Щоб ми з вами донесли слово правди, слово Ляшка, повели людей, тому що ці вибори – це не просто вибори, а бій за землю, бій за Україну, кому належатиме українська земля, чи матиме можливість жити в рідній країні, говорити рідною мовою. Бо, на жаль, сьогоднішня влада, ви бачите, яка. Наше завдання, щоб земля належала українцям і годувала українців. Тому я прошу всіх своїх агітаторів тиждень до виборів, кожного, кожного, хто хоче, щоб Ляшко навів порядок, дійти до людей, донести агітпродукцію і не розслаблятися ні на одну хвилину. Тому що зараз найважливіше – це перемогти, бо ми єдина сила, хто може їх зупинити. Оцю ораву, яка пре на Україну. І хоче все забрати. І позбавить можливості людей нормально жити. Тому і Славуті дякую всім, хто голосував на президентських виборах. На один з найкращих результатів в області – це Славута, молодці. Саме тому я сьогодні тут. Дякую, дякую.
Так, питання вам можна задати?
Да, будь ласка.
Так, Славута голосувала саме лучше за вас, так?
Дякую.
От ви приїхали, ви приїхали на такій гарній машині.
А де ти?
Проїдьте, пожалуйста, по маршруту Славута-Яблуновка по дорозі мужності. І Славута-Нараївка Довжки, як люди мучаться.
Це хорошо, обов'язково.
Коли буде дорога зроблена?
Жіночка правильно дуже питає, да? Коли дорога буде до Яблунівки? Яблунівка, до речі, не тільки в Славутському районі, а й в Прилуцькому районі, де я е, вчився в інтернаті.
Дорога мужності, Яблунівка, дорога мужності, Нараївка Довжки.
Усі дороги в Україні будуть робитися тоді, коли е, чесна влада буде, коли не крастимуть, не маєтки собі будуватимуть, а дороги. І коли економіка буде, щоб не землею торгували, не дешевою робочою силою, а готовою продукцією заробляли і гроші в бюджеті були на дороги. І тоді і до Яблуновки буде дорога. Як вас звати?
Чи не бій, як не більше, так у мене.
Скільки по батькові Надія?
Мартинівна, скільки років у вас стажу? Я пропоную для колишніх колгоспників, ветеранів сільськогосподарської праці прийняти окремий закон, щоб враховувались не тільки внески, а й трудовий стаж. Тому що раніше люди за трудодні працювали, за галочку, за мішок дерті. Хто у колгоспі тоді отримав зарплату. п'ять рублів чи дев'ять рублів зарплата була. Я пам'ятаю, у моєї бабусі пенсія була дев'ять рублів. Все життя пропрацювала в колгоспі. А сьогодні кажуть, що у вас немає внесків і тому вам от півтори тисячі гривень пенсія. Несправедливо. Повинно враховуватися не тільки внески, а й трудовий стаж. Чим більше трудовий стаж, тим більша пенсія.
А для цього потрібна перемога! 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 Перемога!
Так, е, секунду. Правильно, ви правильно кажете, для цього, для цього повинна бути перемога. То це не дорога до миру, це дорога до поразки і до капітуляції, які просто знищать країну. Або, наприклад, зараз вони говорять, двопалатний парламент нам треба. Тут з однією палатою не знаєш, як справитися, їм в дурку половину треба, а вони сидять у Верховній Раді. А тепер вони ще пропонують двопалатний парламент. Це вдвічі збільшення чиновників. Он бабусі немає на пенсію, все життя пропрацювала, а вони хочуть другу палату зробити, щоб вдвічі більше депутатів було, помічників, машини, там, обслуговування, видатки на офіси і так далі, і так далі. Кажуть, що немає грошей за комуналку, а триста мільйонів гривень на переїзд, щоб в новий офіс президента, вони знайшли. Для чого нам всі ці нові офіси? Нема куди грошей діть, дайте молоді кредит, щоб дешеву квартиру купили, а не тинялись по найманих кутках. Немає куди триста мільйонів діть, пенсіонерам підніміть пенсії, які не знають, як заплатити за комуналку, бо у них грошей немає. Тому ми категорично проти того, щоб вони собі обустраювали нові офіси. Це сьогодні не найнагальніше питання. Офіс президента повинен бути, як у мене, ось, у Славуті на базарі. І чим ближче до людей, тим краще. А не мільйони тратять народних грошей на нові офіси, а людям розказують, нема грошей, щоб підняти зарплати і пенсії. Тому ми проти цього. І ми не будемо голосувати за бюджет, де будуть гроші на нові офіси, на нові палати Верховної Ради і на двопалатний парламент. Навпаки, я пропоную скоротити чисельність депутатів до двохсот п'ятдесяти чоловік. І в новому парламенті багато хто людей хоче, щоб я став головою парламенту. От коли стану, буде залізна дисципліна, відповідальність за кнопкодавство і двісті п'ятдесят депутатів, скорочення чисельності. Менше депутатів, менше чиновників, а не вони хочуть збільшити, тому що в небесах літають, думають, що людей найбільше цікавить новий офіс Зеленського чи двопалатний парламент. Людей найбільше цікавить, де кусок хліба заробити, де дитині роботу дати. І он на базар, коли приїжджають, Стоять по півдня, продати нічого не можуть, тому що в людей грошей немає. От що народ цікавить, а не їхні нові офіси і двопалатні парламенти. Ми проти цього.
Ще одне запитання можна?
Ваші бажання – це наше бажання. Ми це вже давно знаємо всі. Дивіться, як люди... Е, моя доня написала вам вірш. Я думаю, від імені громади я зачитаю його. Вона в Ірпіні живе, а написала, бачите, е, Ірпінь. Хвилиночку, я вже розхвилювався.
Не хвилюйтесь.
Олегу Валерійовичу Ляшку присвячується. Свій шлях у життя він проклав собі сам. По ньому він йде справедливо й достойно. В дитинстві трудився колись пастушком, у Раді Верховній працює він плідно. Сирітського хліба вкусив він сповна, собі заробляв він на одяг і книги, тому і діток він жаліє щодня, будинкам дитячим дарує години. Він бідність людей чує серцем, єством, за них він готовий віддати всі сили. Корупцію знищить назавжди і цілком, і зростуть Україні, е, і, і, і зростуть Україні могутні крила. На повні груди народ наш вдихне, і стане до ладу в країні, і стануть до ладу в країні заводи. Прекрасні врожаї земля нам пошле, за що ви боретеся? Е, за нас будуть в раді кругом всі, за нас будуть раді кругом всі народи. Скінчиться війна, Бог нам мир принесе. Прийдуть, прийдуть син, і прийдуть сини і батьки всі додому. Всевишній Господь допомогу пошле, і вдячними станем Олегу своєму. Подумаю, оплесками підтримаєте. Зрадіє Тарас і могутній Дніпро, зрадіють навкруг нас поляки, сусіди, і матінка Божа змахне рукавом, ми з Господом станем блаженні люди.
Дякую вашій доньці за чудові слова.
Лич Аня Петрівна.
Аня, Аня Петрівна, дякую за чудові слова. Тому ми проти того, щоб продавати землю іноземцям, для початку треба українцям землю роздати. Раз. Друге, якщо людина хоче продати землю, до Державного земельного банку, щоб задорого продали, отримали нормальні гроші, земля належить українській державі, здають в оренду, і доходи від оренди йдуть на підвищення пенсії, щоб не розказували, що нема грошей на пенсії. Від землі, від оренди, від відновлення тваринництва і агропереробки. От де будуть гроші. А продати землю, гроші проїсти, не буде ні землі, ні грошей. І потім розказуватимуть, що нічим пенсії платити і зарплати. І немає за що лікаря в селі утримувати. От чому я проти продажу землі, тому що це грабеж людей і української нації серед білого дня.
І всі хочуть, і Зеленський, і Порошенко, і Вакарчук, всі розказують, що вони за продаж землі. Тому що вони хочуть задарма загребти цю землю. Тому що вони виконують вказівки Міжнародного валютного фонду. А нам треба не вказівки ем ве еф виконувати, а те, що вигідно для наших людей, для нашої країни. Оце моя політика для села. Вернути корову в село, вернути агропереробку, виробництво, робочі місця і молодь, щоб бідність подолати в селі. Треба не землю продавати, а бідність долати в селі. От вам і вся справедливість, яка в Україні. Коли ти прокурор, суддя, ти всього доб'єшся. Коли у твоїх батьків немає нічого, ти нічого не доб'єшся. Тому коли нам вішають лапшу на вуха і розказують про боротьбу з корупцією, ось ваша історія – це приклад, що ніякої боротьби з корупцією немає. Тому ми пропонуємо дати народу право обирати суддів, щоб суддів призначали не за хабарі, не указом президента, а щоб народ обирав суддів і відкликав суддів. Кожна місцева людина знає, який суддя, чим він дихає і бере хабарі чи не бере. От дати людям право, якщо люди обирають президента, депутатів, чому вони не мають права суддів обирати? Чого суддю призначають у Києві і потім неможливо притягнути його до відповідальності? Тому виборність суддів – це якраз і дасть можливість відновити справедливість в вашій справі. По конкретній вашій справі. Я вам залишу свою візитну картку, ви мені це все напишете, я пороблю всі звернення до прокуратури, до е, правоохоронних органів із вимогою, щоб притягнути того, хто вашого сина зробив інвалідом, притягнути до відповідальності, щоб він не ховався за спиною свого батька-прокурора. Я сам за справедливість.
Ми за Ляшка, всі за Ляшка.
Дякую вам. На, напишіть мені листа, щоб я вам допоміг відновити справедливість. Саме тому, пані Світлана, я і добиваюся, щоб в державному бюджеті були відновлені програми лікування важких захворювань, зокрема онкології, щоб ви не ходили по всьому світу, не побиралися, а щоб держава виконувала свою соціальну функцію, і щоб за рахунок державного бюджету полікували вашого сина, і щоб сімнадцятилітній хлопець отримав шанс на нормальне життя. Тому я цього добиваюся, захищаю вас, а по цій вашій конкретній історії напишіть мені звернення, щоб я спробував вам теж допомогти. Хорошо? Дякую, що ви прийшли. І передавайте вітання і побажання одужання вашому сину. Саме тому я і пропоную скоротити до двохсот п'ятдесяти чоловік, а можливо до двохсот чисельність, на референдум винести це питання. І хай народ український вирішить, треба їм чотириста п'ятдесят трутнів чи двісті депутатів. Скоротити і зменшити мільярди, які йдуть на утримання президента, Верховної Ради, суддів, прокурорів, дати на лікування людей. Да. Тому підтримуйте мене, щоб я в новому парламенті провів цей справедливий пенсійний закон.
А хто це таке придумав?